Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. Історія відеоігр – це така історія, де цікаво узнати, які були ігри в часи тільки створення відеоігр, як вони розвивалися і так далі. Ми вже знаємо, що є декілька поколінь ігрових консолей, які виходили ще з кінця 70-х і до нашого часу. І в цих поколінь, в кожному із поколінь були свої ігри, і десь зароджувались цілі франшизи, які потім переходили з покоління в покоління. А також, окрім ігрових консолей і звичайних комп'ютерів, були ще і аркадні автомати, на яких також виходила купа ігор. На жаль, в нашій країні аркадні автомати не були суперпопулярними, але в інших країнах їх було дуже багато і люди на них грали. Гра Golden Axe, про яку я сьогодні хочу поговорити, це гра, яка вийшла спочатку на аркадні автомати. Хоча я, звісно, познайомився з серією цих ігор саме на консолі Sega Mega Drive. І в цьому випуску буду розказувати про першу частину саме на Sega Mega Drive. Але цікаво те, що ця гра розроблялася самою студією, самою компанією Sega. Спочатку зробили на аркадні автомати, а потім на безліч різних консолей, включаючи навіть 8-бітну Master System. На Mega Drive гра вийшла у 1989 році. І гра виявилося, ну, це жанр beat 'em up, але beat 'em up не звичний, як ми звикли, де по вулицях міста ходять гарні хлопці або дівчата і б'ють бандитів. Тут гра у фентезійному стилі, і це на той момент, коли я вперше побачив цю гру, ну я, до речі, вперше побачив третю частину цієї серії, але потім пограв і в інші. Так ось, коли я вперше побачив Golden Axe на Sega Mega Drive, мене дуже саме сподобався сюжет, тому що він був схожий на приклад на фільми, які були популярні в ті часи, Конан Варвар, Конан Руйнівник або там Руда Соня, або були схожі на якісь книги фентезійні, які я також любив читати, про того ж Конана або про інших героїв. І тут же ж також були створіння, всі різні ельфи, гноми, магія, тут мечі і так далі. В цілому в грі є сюжет, який трошечки так закручений саме за цією золотою сокирою по назві цієї гри. Насправді, королівство Брій – це фентезійне королівство, і його вирішив захопити лихий диктатор, якого звуть Деча Адер, ну, смертеносець, можна сказати по-нашому. І цей диктатор, він захоплює короля та його дочку принцесу, і також він знаходить золоту сокиру, яка є значить, символом цього королівства і магічною емблемою всього королівства. Від цією сокирою він, типу, отримує повну владу над цією королівством. Нашим головному герою, верніше тут їх аж три, треба буде пройти безліч рівнів, щоб знайти цього диктатора і битися з ним, і забрати золоту сокиру, ну і, коротше, врятувати королівство. Тут в цю гру можна грати як одному, так і вдвох, і це також дуже приємно, тому що майже, ну, багата кількість бітемапів саме була розроблена на те, щоб можна було пограти в кооператив. Тому можна взяти два геймпада, взяти друга і спокійнесенько поганяти по фантазійному світу. Гравець керує одним із трьох вояків, ви можете обрати кожен із ігроків свого вояка. І це у нас варвар, воїн, амазонка, дівчина і гном. Гном звуть Джиліус, Джиліус Зандерхет, і він озброєний бойовою сокирою. У кожного, до речі, є своя історія, чого він вв'язався в цю битву. І цей гном у нас з Волуцьких копалень, і у нього його брата близнюка вбили солдати саме диктатора, проти якого будуть битися. Інший головний герой – це чоловік-варвар Екс-Батлер. Цей озброєний дворучним мечем. Він дуже схожий на Конана Варвара. У Екс-Батлера, здається, вбили його матір. А також у нас є Амазонка, яка також мститься за своїх батьків. Її звуть Тиріс Флеєр, і вона також озброєна мечем, але одноручним. В цілому у кожного є свої анімації і своя магія. Гра зроблена так, що у персонажів є набір ударів, якими вони можуть битися проти ворогів. Це звичайна серія ударів, коли ви просто підходите і натискаєте кнопку і починаєте бити ворога. Також кнопку Б. Також є можливість розгону, ваші персонажі можуть розбігтися і ударяти, наприклад, хтось плечем, хтось головою в рогатому шлемі, а хтось ногою. І, ну, у кожного своя анімація цього удару. Також в стрибку наші герої можуть бити по ворогам мечем. Ну, коли ви натискаєте стрибок і просто швидко натискаєте удар, і ви також можете збити супротивників з ніг. І також у вас є можливість використовувати магію. Магія поповнюється завдяки пляшечкам, які знаходяться у вашому інвентарі. Ну, в цілому, у кожного з персонажів своя кількість можливостей використання магії. У когось це Там 4 ділення, у когось 6 і так далі. Ну, саме більше, здається, у гнома, трошки менше у амазонки і саме менше у варвара. Але зато по силі ударів вони там різні навпаки. Тоді там варвар самий сильний, гном трошки слабіший, а дівчина ще слабіша. Але ну там швидкість також різна у персонажів, хоча гра настільки динамічна, що це не сильно і відчувається. Мені, в принципі, нормально грати за кожного з персонажів. Гном цікавий тим, що він маленький, в нього важче влучити, а інші персонажі, ну, по-своєму також цікаві. В грі декілька рівнів, самі рівні намальовані в фентезійному стилі, і коли ми проходимо по рівню, ми дійсно бачимо перед собою таке старовинне королівство. Зважаючи на те, що гра зроблена ще у 89-му році, і це тільки початок ходи домашньої консолі Sega Mega Drive, гра візуально зроблена дуже непогано. Геймплейно, ну, у мене є деякі питання до самого геймплею гри. Ну, наприклад, є такі моменти, коли персонаж, ну, ворог ваш уходить за екран, і ви намагаєтесь його дістати, а ваш персонаж не уходить. Є така мертва зона, коли вже ви бачите ворога, як він виходить за екрану, але ваш персонаж до нього ще не достає мечем, якби б'є по повітрю, а ворог може нанести вам удар. Тому треба це брати до уваги і бути обережним. Також, ну, в принципі, окрім цієї мертвої зони, це в той момент було, мабуть, ну, такою біллю для багатьох бітемапів і або уход супротивників за екран. Але, в принципі, тут можна з цим впоратись. В грі, окрім красивої графіки, є ще приємна музика. Музика в грі така, ну, схожа, також додає атмосферу, вона така фантазійна, трошки епічна, особливо коли ви підходите к моменту, де треба бити босів. Боси прям зовсім жорсткі, і музика тому таке стає трошки гнітючою, але доволі такою атмосферною. Саме вороги в грі також доволі складні, у кожного є своя тактика. Наприклад, є вороги, які більш простенькі, які там, як звичайні варвари, як бандити, нападають з булавами. Є більш складні там воїни, які вже озброєні мечами, сокирами, і або там скелети, які також, в яких важко знищити. Також є амазонки, які воюють за диктатора, вони також дуже швидкі і їх важче влучити. Також в грі є можливість керувати різними тваринами, які тут є. Це можуть бути дракони, ну, якісь Різновиди, можемо сказати, драконів, хоча і деякі схожі на риби з ногами, деякі ще на когось. Одні з цих тварин можуть бити хвостами, інші дихати вогнем, вогнем прямо дихати, вогнем дихати під кутом, ну це дракони і таке інше. Наш персонаж може сідлати верхи на цих створінь і також їми атакувати супротивників. Завдяки цьому атаки будуть більшими. Але ситуація така, що насправді на цих драконах спочатку виїжджають вороги, і ворога ще треба з цього дракона збити. Але незважаючи на те, це виходить, хоча і ворог може збити вас і знову всістись на такого дракона. Коли там раза 3-4 ви позбиваєте один одного з цього дракона, то дракон убігає, йому, як то кажуть, надоїдає це все дійство, він просто втікає і каже: розбирайтеся і битися тут самі. В грі на початку гри є три режими. Це режим аркади, режим beginner і режим дуель. Дуель, де ви можете просто побитися один проти одного. Режим beginner і режим аркади схожі один на одний, тільки в режимі beginner ви якби знайомитесь з грою, і гра дає вам можливість пройти декілька рівнів, ну, початкову частину гри, і ви вже побачите цього ж диктатора з сокирою вже наприкінці там третього, здається, рівня. І ви його отримуєте перемогу, і вам гра пропонує пограти все-таки в режим аркади. В режимі аркади вже повна гра з повною кількістю рівнів, і вже вона складніша. Магію можна використовувати, ви набираєте пляшечки магії, і в режимі Beginner ви можете використовувати, у вас буде забиратися по одній пляшечці, але ви побачите всі види магії, які є у вашого, ну, персонажа. Але в повному режимі, то ви, чим більше ви збираєте магії, тим потужніше просто вона буде. Ви використаєте один раз усі пляшечки, але чим більше у вас цих пляшечок, тим потужніша буде ця магія. Тому магію тут треба все-таки зберігати до босів, використовувати вже на них. Ну або якщо ситуація буде зовсім кепська і відбитися від ворогів буде ну зовсім зовсім важко. В цілому про гру більше так розповідати особливо нічого. Дуже цікавий beat 'em up, дуже непогана фантазійна історія з цікавим геймплеєм, до якого треба пристосуватися, але пройти можна. Ну, до речі, ще не сказав одне про кількість життя і про кількість здоров'я персонажів. На початку дається у вас 3 життя на початку гри і дається 3 кредита. Ну, коли ви граєте на одного, всі 3 кредита ви можете 3 продовження використовувати самі. Здається, коли граєте на двох, то вони діляться на двох персонажів. А також у вас є стрічка здоров'я у вигляді 3 прямокутників, які, ну, забираються не від першого удару, а коли по вам дадуть декілька ударів, то цей прямокутник забирається. Ну, коли забираються всі три, то ви втрачаєте життя. Але цих прямокутників на початку гри в опціях можна ще додати собі 2, і їх буде 5. Тоді проходити буде трошечки легше. Проходячи рівень, на жаль, ви не можете відновити здоров'я, тому що ну, верніше, здоров'я автоматично не відновлюється, тому щоб його відновити, вам треба буде ловити спеціальних гномів, які будуть вибігати між рівнями, і з них буде випадати якась їстівна штука, яка додасть вам всього один прямокутник. Але частіше все-таки між такими рівнями або підрівнями, коли у вас буде привал, ви зможете набивати таких гномів, вибивати з них пляшечки, пляшечки для магії. Ці гноми будуть не тільки між рівнями з'являтися, а також і прямо по ходу гри, десь коли ви пройдете один чи інший важкий етап гри, то знову будуть вибігати гноми, і ви можете поповнити запас своєї магії, так, по декілька разів на кожному рівні. І в цілому використання саме і звичайної бойової системи, і магії дасть вам можливість пройти цю гру. У мене так виходило, що коли я сідав за цю гру завжди проходити, коли ще в ті часи давно, коли у мене була Sega і були ці картриджі, то мені вдавалося на першій спробі, наприклад, дойти до боса і злити всі життя. І якщо я одразу сідав і продовжив цю гру, то вже на другій спробі, натренувавшись, я вже проходив і мені вистачало життя, щоб знищити боса. В цілому гра проходима, але треба трошечки потренуватися і намагатися поменше все-таки втрачати цього здоров'я, і тоді вам цих життів може вистачити. Ну, в принципі, так уже плюс-мінус все розповів, сподіваюсь, вам було цікаво. На цьому буду закінчувати цей ролик. Дуже вдячний вам за перегляди цього ролика і вдячний буду, якщо ви залишите свої пальці догори або вподобайки під цим відео. Ну, також буде приємно, якщо ви залишите якийсь коментар, і хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь, тому що історія відеоігр – це така велика історія, і розповідати тут ще є про що. Ну, а на цьому все. Всім пока!